Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайцям пояснили, які доповнення внесені до постанови Кабінету міністрів про субсидії. На Миколаївщині в результаті ДТП було травмовано 9 людей, серед яких 5-річний хлопчик. Шахраї розводять на гроші первомайських підприємців. Нещодавно були внесені доповнення до постанови Кабінету міністрів про субсидії. Відтепер знову Укрпошта буде розсилати бланки декларацій та заяви на призначення пільг по оплаті житлово-комунальних послуг. Про ці доповнення та деякі зміни в нарахуванні субсидій розповіла журналістам начальник управління соціального захисту населення.
Знову через Укрпошту будуть розповсюджуватися заяви і декларації для тих громадян нашого міста, які ще не прийняли рішення про здачу документів до управління. І звертаю особливу увагу, що якщо ви вже здали документи до управління і отримали знову ж таки через Укрпошту заяву, декларацію, не потрібно їх знову заповнювати і направляти до нас до управління.
Ольга Анатоліївна повідомила, що всім, хто звернувся раніше за призначенням субсидії, вона буде автоматично нараховуватися з 1 жовтня, а тим, хто отримав відмову, потрібно привести до ладу особові рахунки.
Ми звертаємо увагу на наших отримувачів, що вам необхідно обов'язково звернутися до підприємств, які надають житлово-комунальні послуги, перевірити кількість отримувачів комунальних послуг, які проживають в даному господарстві, на підставі довідок, які взяті в ЖЕКах, в ОСББ, ЖБК або від квартального. І тільки потім вже з цими довідками звернутися і привести відповідність особові рахунки. Це є одним із умов, які призначається субсидія.
Багато запитань у мешканців Первомайська виникає щодо особистого виклику громадян у Центр надання соціального захисту, адже розрекламовано було безконтактне подання заяви і декларації на призначення субсидії.
Все наше місто, вся наша Україна сьогодні живе по принципу реєстрації громадян, але не проживання. Тому це питання не тільки нашого міста, це питання всіх міст України. І ми пропонуємо, враховуючи, що є в нас ще час, у нас ще є серпень, невеличка кількість днів, у нас ще є вересень, коли ми зможемо іще привести відповідність наші особові рахунки.
Ольга Анатоліївна нагадала, що житлова субсидія призначається лише одному із членів сім'ї, який зареєстрований в будинку і має особовий рахунок на оплату житлово-комунальних послуг.
Хоча всі послуги сплачуються за показниками лічильників, але субсидія призначається, враховуючи кількість членів сім'ї та згідно соціальних норм споживання. Це дуже болюче питання, люди не розуміють, як же це так.
Ви знаєте, що з 1 жовтня введені нові соціальні норми. І навіть якщо ви сьогодні маєте лічильник і по ньому сплачуєте, за соціальними нормами призначається субсидія.
Також, як повідомили журналістам, крім заповненої декларації та заяви для призначення субсидії, необхідна довідка від квартальної.
Для газового господарства, для інших установ справка від квартальної не є документом, тому що вона не юридично не актуальна. Там тільки діють справочки від ЖЕКу, ЖБК та наші ОСББ. Але якщо є необхідність зняти з оплати в газовому господарстві, вже є домовленість про те, що на підставі заяви користувача послуги та цієї довідки від квартального про те, що людина проживає одна або склад сім'ї такий-то, а людина інші не проживають, і на підставі заяви, я повторююсь, можуть зняти цих особ з оплати на послуги. Це вже є така домовленість з газовим господарством, тому що саме в газовому господарстві не змінена інструкція і, на жаль, є такі у нас проблеми.
Під час розмови особливу увагу звернули на власників домоволодінь з пічним опаленням. Їм потрібно терміново подати заяву на субсидію, адже кошти для призначення цих пільг нараховуються додатково до бюджету.
Я хочу ще раз звернути увагу про те, що саме призначення допомоги субсидії на СГТП, воно вже буде йти по новим правилам. І якщо ви сьогодні не працюєте і не маєте дохід в родині, ми будемо рахувати як 1218 гривень на особу, яка забажала отримати субсидію на тверде паливо та скраплений газ. Що стосується безпосередньо, чи де можна купити вугілля сьогодні, в нашому місті, на жаль, немає такої бази постійної. Є база, де зберігається вугілля для бюджетних установ міста та району, але вони очікують надходження вугілля. Вартість вугілля сьогодні не відповідає тим розрахункам, які ми проводимо по субсидіям. І хочу сказати, що на дрова ми субсидію не надаємо. Дається тільки на вугілля і скраплений газ.
Крім цього, Ольга Анатоліївна звернулась до первомайців з проханням уважно заповнювати декларацію. В останній час досить багато відмов у наданні субсидії саме через недостовірність інформації, внесеної до документу. А також закликала мешканців міста не зволікати з поданням заяви на призначення субсидії, адже зима вже не за горами.
Нещодавно на Миколаївщині сталася аварія, в результаті якої дев'ятеро людей потрапили до лікарні. Так, водій автомобіля ІЖ-2125, рухаючись з Одеси в напрямку Миколаєва, при виконанні маневру повороту ліворуч, не надав переваги в русі та допустив зіткнення з автомобілем «Пежо», який рухався в зустрічному напрямку. В результаті ДТП до найближчої лікарні з травмами різного ступеня тяжкості були доставлені обидва водії, а також троє пасажирів автомобіля ІЖ-2125 та четверо пасажирів автомобіля «Пежо», серед яких і п'ятирічний хлопчик. Державтоінспекція звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах та не порушувати правила дорожнього руху. Пам'ятайте, що основними причинами ДТП є порушення правил маневрування та обгону, недотримання безпечної дистанції, перевищення швидкості, порушення правил проїзду перехресть, виїзд на смугу зустрічного руху. Не дозволяйте собі сісти за кермо у стані сп'яніння. Пам'ятайте, що ваша безпека та інших учасників дорожнього руху залежить лише від вас. Нещодавно до Первомайського міськвідділку міліції звернувся керівник одного з підприємств району із заявою про те, що з вини шахраїв організація понесла збитки. Як було встановлено, на телефонний номер його підприємства зателефонував невідомий та, відрекомендувавшись представником однієї з приватних фірм, запропонував їм придбати обрізні дошки. Умовою угоди була передоплата товару – 36 тисяч гривень, що й було зроблено потерпілою стороною. Однак, зачекавши майже місяць, покупець так і не побачив замовленого товару. В цей самий час 65-річний пенсіонер, мешканець Миколаївщини, став жертвою шахраїв, намагаючись продати весільну сукню. Коли він, розмістивши оголошення на одному з сайтів мережі інтернет, дочекався дзвінка потенційного покупця та на прохання останнього для здійснення передоплати назвав всі реквізити банківської картки, а згодом з його рахунку зникли 11 тисяч гривень. Правоохоронці встановлюють особи зловмисників, які незаконно заволоділи коштами мешканців Миколаївщини. За вказаними фактами слідчими відділеннями розпочато кримінальні провадження. Зловмисникам передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.